Вітаю, друзі! Коли о п'ятій годині ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалися прильоти ракет, я був спокійний. Бо, по-перше, я ще з попереднього дня знав, що вранці почнеться війна. Дав дружині пораду зібрати речі ще з вечора. Так званий тривожний чемоданчик для родини. По-друге, я в Зе Се У ще з часу АТО, ООС, а тому у мене все було готове заздалегідь. В нашому колі друзів, хто був на той момент у Києві, ми координувалися та зранку, коли все почалося, я вивіз дружину та дітей у передмістя Києва, у місцевість, де ймовірність авіаударів у перші дні була меншою. Вже в обід ми з друзями були в розташуванні батальйону територіальної оборони та отримували зброю. В перший день кількість добровольців була така, що наш батальйон мав бійців в п'ять разів більше, ніж штатних місць для особового складу. Ми, звичайно, не розуміли, якими силами ворог іде на нас. Тільки коли почала надходити перша інформація з різних областей України від знайомих та рідних, можна було приблизно оцінити масштаб вторгнення. Безперечно, ми не знали, як довго ми витримаємо, адже військ рухалось справді дуже багато. Ми себе підбадьорували так. Коли хтось питав, чи витримаємо ми, бо московитів йде справді дуже багато. Зараз ми знаємо, що це було приблизно двісті тисяч. Я відповідав приказкою, яку почув колись давно від моїх старших друзів. Московитів йде багато? Де ми їх всіх ховати будемо? Це ж скільки прийдеться для них вирити могил. Україна витримала перший удар. Безперечно, в тому числі дякуючи тій допомозі, яка почала надходити від західних партнерів. Хоча вони самі спочатку не вірили в те, що ми зможемо втримати цей наступ. Але тільки справжній героїзм наших людей зумів зупинити цю навалу. На жаль, головною втратою за ці два роки широкомасштабної війни є ті люди, які загинули. Ці люди Пішли добровольцями, а тому це найкращі люди моєї країни. Кількість загиблих, звичайно, під час війни є військовою таємницею, але це можна оцінити по кількості могил з українськими прапорами на кладовищах. Також величезною втратою є загиблі мирні люди, а особливо діти. Московити цілеспрямовано стріляли по будинкам чи автотранспорту, на якому було написано «Діти». Це не голослівні слова для створення емоцій. Цьому доказів неймовірна кількість. Зруйновані міста ми відбудуємо після війни, а от загиблі люди – це те, що навіки стане уроком для тих, хто ще думає, нібито з москалями можна про щось домовлятися. Головне, що здобула Україна та українці. Світ побачив вільний, гордий народ, який закрив Європу своїм тілом. Тілом, в якому вже так багато ран. Цивілізовані країни до цієї війни жили спокійним життям. І от в одну мить майже в центрі Європи виникла війна, кривава та жорстока, яка потенційно в разі програшу України може перекинутись в країни Балтії, Польщу. Які перспективи далі, ніхто не знає. Тому західні країни почали допомагати Україні. Хоча в самих цих країнах були раніше та тривають дотепер дискусії, чи варто допомагати та у яких об'ємах допомагати. Одна позиція – це допомагати стільки, щоб Україна не програла. А інша – допомагати так, щоб Україна виграла. Це схожі формули, але вони дуже різні. Насправді дуже різні. Бо допомагаючи так, щоб Україна не програла, можна прогнозувати, що ця війна буде продовжуватись роками, а може навіть десятиліттями. А допомогти Україні в таких об'ємах, щоб ми виграли, країни Заходу виявилися не готові. Бо багато десятиліть Європа та Америка не були готові до такої широкомасштабної війни у Європі. Зараз у західних країнах відкриваються все нові й нові підприємства, виробництва для збільшення кількості озброєнь та боєприпасів, для поновлення їх в Європі і додатково е, передачі нам.
Безперечно, цьому співробітництву перешкоджає російська агентура по всьому світу. Куплені політики та журналісти вкидають дезінформацію у західні суспільства, формуючи викривлене бачення цієї війни. Головний меседж московитів – вони напали, бо захищаються. Звучить парадоксально, але вони виходять з такої думки, чим сильніше вони будуть брехати, тим швидше в цю брехню повірять всі інші. Хочу вірити, що еліти країн Заходу нарешті прокинулись від того сну, спокійного життя та зрозуміли всю небезпеку, яка їм погрожує з боку Кремля. Для мене відповідь очевидна. Україна буде стояти до перемоги. Впевнений, що переважна більшість українців так само усвідомлюють, що будь-яка розмова з московитами про перемир'я – це дати ворогу накопичити сили для нового удару, який буде ще більш кривавий. А тому ми маємо знищувати ворога всіма можливими засобами. Як відреагує народ, якщо влада змінить свою думку? Я не хочу думати про те, що зроблять люди з такою владою. Це буде дуже жорстко. Навіть не сумніваюся в цьому. Хай вам буде щастя, друзі.